Так, я і мої люди голодні, може, голод стихне, але певне не сьогодні. Прийде день, заберу сцену, як її забрав Кідоту обрі. Мені зовсім вас не жаль, питаєш, де моя межа? Моя межа там, де обрій. Моя душа в нетрях, ні думки є чорні, ніби ніч. Тому так похую, хто в яких районах ріс. Я не боюся, не боюся вас ніц. Я не good boy, я goodfella. Рокафела 0372, Роша фавела. Під очима ростуть кола, втома, моя сома, ягер, Red Bull, Кока, Кола. Надто злі тексти не схожі на фана Джей Кола. Я втомився від вашого шуму, доста мішати слова, як шакшуку. Я настільки реп, що дзвоню на кросівок Рібок. Але споті please, помісти мене у плейлісті. Надіслав у Rap.ua, суперклей, прес-пакет. Так жаль, що медіа є, але всі з пап'є-маше. Тоді просто розкажу вам анекдот. Все хороше приходить із низу. Це не 6 треків, це добрячий аперкот. Вся моя надія на таланти, на тік-ток. Для тебе ретро — це принти Supreme. Я вставляю в привід CD, пагорби Windows XP і Нейрон спалює Рим задля того, щоб видати на стрім свій перший EP, перший EP, перший EP. Йобну всю відому школу, ніби я Оксен Лісовий. Я початок нової глави. За мною два МС, вбитих на світлофорі кулею, а ви усі фальшиві творці, ніби куліо. Я зневажаю вас, студійні пуделі. Передаю вітання для топів Rap.ua, що смокчуть самі собі схиблений уроборос. Тим часом сербський реп затикає наш за пояс. Хто там зараз взагалі ваш squad? Міша Маваші і Гон Флат. А презентують їх як Клайдів і Боні. Отої і Гоні. Насправді лише Барбі і Кен. В плейлісті сучок реп 99 проблем. Ти не побачиш мене в медіа, я парія, бо я не Міша правильний, я доп як допіо, ваш рівень напій галка ранок. Це викликає у вас самок, бо не влізаю в жодну з ваших копій умних рамок. Не вписуюсь у жоден з ваших топів, тропів, наративів. Найправильніша річ, що я робив, це коктейлі на бензині. Сон летаргічний, сон літургічний, мудило, де сенс у цій римі? Ти думаєш, людей ховають в неділю, на літургії. Мій тато б за таке огрів по шиї, кадилом. Тебе воцерковляв Рамзан Кадиров. Тексти вбогі, як сир, складаються із дірок. Миша — це вирок, ще один обоги. Лиса перліха бейвріт гоня. Можу і на ідиші, антисеміт, який тримає слухача за гоя, розпідсовує йому хідні вірші. Курва мать, ти ж сам зробив з цього хайлайт. Якщо я Аліф, то тобі пасує буква Зайн. Дякуючи вам, жанр став лише кліше смішним. Український реп — це сучий син. Сцена складається із двох зіпсутих частин. На одній типу батл МС, та в біфі тільки жінки.
І згенерований шиї мізогін, із мішком дієслівних рим. А на другій чути гімн для п'яних скуфів. Продаєте українцям дримбу і сопілку, пошлу скоромовку, народну культурку, калуша і сковку. Як Голлівуд продав всім неіснуючу азійську музику чи арабську дудку. Роблять брейкбіт вже який рік, а виходить стабільно брейнрот. Етнокод в жанрі клименкор, не візьму такого і задурно. Вова from LA настрочить для нас пісень, благо через океан погано чутно. Ваші артисти городять набір слів без сенсу. Офігенно, офігенно, головне ж ритмічна схема. Ви колоністи і маєте простого українця за туземця і аборигена. Де би я не був, не забуду дім. Всі викупили вже, тільки псюк кричить please do not redeem. Ви підмішуєте в тексти бром, лейбл Енко з перелому ребром, за те, яку збирає касу. Ви любили бусика, якби він програвав щоразу. Тоді навіщо любити слабких МС? Я панчу як належить лівші, тому я Alef T. Ваш вклад зробити з Джері Анну Дарк і дати калушу червоні черевики. В печінках сидить ваш cherry picking. Народні говори і діалекти для вас давня мова мертвих. Аріїв, вікінгів, анунаків, інших ваших славних предків. А для мене мова побуту в сім'ї. Фіїнки, потішні козачки, гімпули йому гірі, може стане глумити її. А йоу, цю реп-сцену, здається, купили по знижці на тему. Репери лиш на папері, вам пасують дьоготь і пір'я. Якщо ви хіп-хоп, то я дилер, я продаю щирі речитативи. Ви растамани, а я гашишин. Пишу тексти ніби вгашений, хоч залишаюся тверезим. Apple Notes, мій екстендо магазин. Час робити вам усім бразильський hard reset. Записуйте рецепт, треба стільця і кілька шин. А в мене є іскра і Б, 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 бензин. Актуальне просування — це онлайн-батли, а що переможцям? Сігна ВКонтакті, реклама на сторінках Google Плюса, індустрія тримається на альбомах Клоникса і Дрюса. В моїй голові парти на відміну від вас, ставлю фріла на repeat. Добре, тепер ще пару гнівних bars, йобаний ніжаз, не забудем вас, бо й зараз ніхто не знає вас. Треки для дітей, студія Дісней, хай йому грець. Ваш реп свідомо пісний чи просто так, без яєць. Фреш як монастирський квас, який lean, більшість ваших слухачів лікує молочний карієс. Swag на гроші батьків, зали дітлахів. Оу, блін, викликайте службу Карітас, щоб знайти хоч один хороший парт. Риюся в ваших текстах, як в архівах Ярослав Грицак. Не стримати плачу, бо те, що бачу, підриває мій дах, підриває мій дах, дах, дах. Як так стало, що найбільш скілові українці збирають платини в чарті у німців? Shoutout Контрака, Капіталь Бра Сан-Дієго, Олексєш. Ви для нинішньої сцени Фіцуешт. Shoutout Равкамора, Оджі Кімо, Боунз МС. Байрактар для мене уфо, а не музика в таксі. А йоу, цю реп-сцену, здається, купили по знижці на тему. Репери лиш на папері, вам пасують дьоготь і пір'я. Якщо ви хіп-хоп, то я дилер, я продаю щирі речитативи. Ви растамани, а я гашишин. Пишу тексти ніби вгашений, хоч залишаюся тверезим. Apple Notes, мій екстендо магазин. Час робити вам усім бразильський hard reset. Записуйте рецепт, треба стільця і кілька шин. А в мене є іскра і Б, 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 бензин. <laughs> Я вибачусь перед вами, якщо захочу читнути статтю на абзац про нову цепку Кендріка. Дякую Rap.ua за засмічення мого фіда і просування чергового мішаного кентіка, чи того іншого фріка, забув його ім'я. Живе у Львові, а думає, що Африка. Книга Гоні давно закрита, а він вірить, що тільки кінець главі. Якщо захочу рожеву панаму або кепку лейблу «Мозги». Якщо я оглохну і мені почне подобатися музика НЛО, або якщо закортить повиступати з репом на СТО, якщо потрібно буде взяти з беклога таску, піду до того, що ділиться з лейблом тазом. Одна нога на галері гребе, а другою пливе брасом. Просто осом. Притворився репом, будучи попсом. Я йду вчись притворятися мертвим, як посум. Збирай скільки хочеш нагород, від вулиці отримуєш лише осуд. Два хороших треки, все інше послід. 25-й рік залишить тебе з носом. Якщо мені потрібен буде третьосортний дріл або грайм, або якщо я сторчуся, треба буде десь спіздити мелодайн, або якщо захочу послухати під баси пірдящі пасти з двачі про незайманих чоловіків. Ваша родзинка — це крутити на кліпи ботів. А поки не пішли б ви нахуй всі. Alef T, 2025, бензин, Чернівці. Моя ціль — залишити слід, не завжди при м'ячі, ніби Рібері, ніби B.I.G., ніби Mobb Deep. Над релізом працював 100 днів, досі не перегорів. В першому EP моя місячна зарплата, BPM високий, ризикратний. Одягаюся як хлопець за прикласу, хоч там, де я ріс, лиш городи і дим траси. Мій стиль не належить часу, ніби я британський кантрі. Не ношу нюрок, під моїми тімбарами бетон, ніби мене ростив Камптон. Життя щедре на удари, ніби Бадр Харі. На цих вулицях немає гі татамі, але все одно обираю манто. Навколо мене лише копи і мунварта, блонд горить як ватра, дим такий їдкий, ніби запалив мінвату. Кочую по містам і хатам, живу так, ніби став рудим котом аристократом. Мені кажуть текстовик, а я бачу лиш кульгаву качку. Набиваю на таких, як вони, статку. Спочатку чарти, ну а слідом прийдуть статки. Я старанно вчуся, реп пре мене, тому я в постійному русі. Тому мої лайни попереду хаябуса. Намотай собі на вуса, я і мої люди можем все, та нічого не мусим. Що значить слово аліф? Так позначають букву, яку не вимовляють. Аліф давні бики з рогами, подивись на герб Буковини. Значить, перший гріх Адама і Єви. Пошукай ще глибинні смисли, мої друзі суфії і кабалісти. Не вмію плакати, тому знущаюся або регочу. Вкладу спати строфами усіх бажаючих, нагодую панчами усіх охочих. Реп гра у моїх руках, курва тамагочі. Моя роль на реп-сцені – прожектор. Моя групі сама смерть, мені не цікава ваша адженда. Індустрія отруєна, тоді мої треки смекта. Прізвище мого гострайтера Менсон. Підійди поближче, розкажу про Helter Skelter. Я не залишаю шансів, тікайте із дороги, розбігайтеся по шансям.
Знай, моя поява перша ознака цунамі. Ви мені цікаві, бо я люблю смаку мамі. Ви мені цікаві, бо я люблю смакувати. Вверх, вниз і по сторонам я тусую парти. Вверх, вниз і по сторонам, перед вами кот Конамі. Я читаю під легальними читами. Я хитаю головою, але злюсь від ваших пісень. Я хитаю головою, як на ринзі Касіус, Касіус Клей. Треки актуальні, ніби Скіні Леві Штраус, крінж, ніби Ендрю Тейт. Просто знайте, my gunshots make you levitate, levitate. Мій улюблений репер Наполеон. Сам забрав собі престол, на мені сяє нова корона. Але сатана в деталях договору, я король у жовтому, моє царство Каркоза. Що значить слово алеф? Так позначають букву, яку не вимовляють. Алеф давній бик із рогами. Подивись на герб Буковини. Значить, перший гріх Адама і Єви. Пошукай ще глибинні смисли. Мої друзі суфії і кабалісти. Не вмію плакати, тому знущаюся або регочу. Вкладу спати строфами усіх бажаючих, нагодую панчами усіх охочих. Реп-гра у моїх руках, курва, тамагочі. Глибина мого лору, станція метро Почайна. Мої вимоги навряд підійдуть лейблу, і ця ситуація справді печальна. Сподіваюсь, мене слухають в таксі після того, як купили чайник. Звідки взагалі я взявся такий? Мій дід будував ядерні могильники. Вам навіть не перелічити моїх гіміків. Ваша legacy лише дешева афірмація. Новий Стіві Вандер, я не бачу супротивників.
Lyrically uncrushable, uncrushable,
Кінь Боджек не смішить вже, бо я вже сам як кінь Боджек. Можливо, тут мав бути інший трек, порефлексую над цим пізніше. Читаю в суцільній ямі, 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 кінчились money для інструменталів, але вистачає слів, не вистачає хіба sugar mommy. Крові з вух від клонів Міягі, істина в вині, метанолу, бальзамі. Віддячу колегам за творчість, сповна поверну. Твіт чагі. Вони ховають безталанність серед інструментала, не стиснуть мої бари, ой мама, від моїх барів баротравма, на вас тисне правда.
uncrushable,
Творча жінка не генерує лейблу грошовий потік, не спрацювали скоромовки й сопілки далебі, тепер Ваня з нею робить українську Карді Бі. На Яві я бачу ляльку Чакі, відправляю заслужених артистів на личаків, подвоїв час на чітку Майкл Накі, в блеклісті у студії попісля мене горять майки. Тепер вона хейтить реперів, я теж хейтер реперів, але ще й хейтер хейтерів реперів. Купив квитки, виліз на ринг, побив боксерів і рефері. Я не отой, бо я пушу, як ті.
untouchable,
Хтось писав, що я Кендрік type shit, мій drip, Карло колючий там слів, колючий дріт, це точно мій вайбік. Хтось писав, що я Кендрік type shit, насправді я Аліф type shit.
You wonder why, every wrong.
Трошки лінгвіст, почав вчити казахську, вже вивчив 100 слів, десь знизу чутно мишей і щурів, я трошки натураліст, чутно скр-скр, чутно скріп-скріп, звідки ж у ваших тричків росте хвіст, звідки у них росте хвіст? Я захисник людей, але явно не пацифіст.
З доменних печей валить чорний дим, в зіплоках сіль, валіум, тілі дім. Цей бізнес не любить самозванців, руки у кишенях Елі Хансен. По шосе везе старе Росташеві, ще один йобаний Слім Шейді закінчить життя у гранітному кар'єрі. Із неба падає ржавий сніг. Місто складається з лісопосадок, бараків, доріг, бариг і закладок. Місто довжина мого життя, ми не прощалися, Кривий Ріг. Чуєш шум весняних гірських рік, над тобою 20 тисяч вольт. Атлас каже, що це Кривий Ріг, а пейзаж такий, ніби Детройт. Чуєш шум весняних гірських рік, над тобою 20 тисяч вольт. Атлас каже, що це Кривий Ріг, а пейзаж такий, ніби Детройт. Не порівнюй Кривий Ріг з Дніпром, місто металургів, місто ковалів, але касу забирає хімпром. Місто парків, парків сраївців, місто, де не так багато виборів. Якщо звернемося до фактів, не так багато лишилося кандидатів. Павло з кулею у серці, Шевчик з кулею у голові. У місті швидкісні трамваї і швидкісні сельові. Цей Ролекс не Таїланд, це робота і талант. Заряджена барета, справжні набої. Когось скоро повезе карета швидкої. У пакетах дешеві прозорі кристалики, від них зависають наче мавіки. Дивляться на небо, хоч самі на самому дні. Селяві, Кривий Ріг, не Львів, потяги їдуть на схід. Чуєш шум весняних гірських рік, над тобою 20 тисяч вольт. Атлас каже, що це Кривий Ріг, а пейзаж такий, ніби Детройт. Чорний тоньований бус, СБУ і корт, йобаний рот. Добрий ранок, руки на капот, сто у бардачку, кров на задньому, під сидінням ствол. Йобаний рот, йобаний рот. Хотів надурити нас, але напав не на тих. Під тобою тільки Бог, за тобою висить борг, під тобою твої зуби і сніг. Кривий Ріг, bad trip, Кривий Ріг, bad trip, Кривий Ріг, bad trip, Кривий Ріг, bad trip, Кривий Ріг, bad trip. Чуєш шум весняних гірських рік, над тобою 20 тисяч вольт. Атлас каже, що це Кривий Ріг, а пейзаж такий, ніби Детройт. Чуєш шум весняних гірських рік, над тобою 20 тисяч вольт. Атлас каже, що це Кривий Ріг, а пейзаж такий, ніби Детройт.
Ні, я буду голову тримати, курву, щоб не піднімав. Щоб не кончився, шкуру видно, хуя не візьме, блядь.
Не закінчив абітуру, біологічну освіту, почав ростити скіли, рости в цифрах, вкладати цифри у культуру, культуру, де жаба їбала гадюку. Я залишу слід на покоління, це для вас, якщо ви ліниві та здібні. Якби писав книгу, а не EP, дав би їй назву «Митець у лайні», які часи такі Джером Селінджер.
Пишу для друзів, що знають фарсі, але готують лати на банановому молоці. Надсилаю їм демки у месенджер. Забиваю нотами внутрішню діру собі на біду, щоб ти не робив фінал один і той самий, як в серії Скубіду. Серед різних хобі, масок і імен я завжди шукав одне і те саме, те, чого не можуть дати алгоритми Тіндер, п'янкого відчуття, що мені ще хтось потрібен, чийсь респект або фідбек, зізнання в коханні, що ніколи не мине. 21 рік придумаю для себе нові версії себе, але все ще чужий для цього світу демон, самотність зупиняє моє серце, рево, мета зникала, ніби немо, протерте серце, ніби старий денім. Та знаєш, це не душа болить, це лише моє гігантське его. Моя меланхолія і віра скували мене з двох сторін, наче струбцина. І я боюсь, що мій запал спаде, і мене знову підведе власна дисципліна. Сам для себе і бляшанка, і сардина. Знову перекину сили, щоб в кінці кінців залишитись посереднім власником треків, дизайнів, поясів. Пишу для митців, що полосують себе, бо їх так і не прийняв цей світ. Типу для не таких, як всі. Міняю адреси квартири, міст, нестійкий стоїк, природжений нігіліст. Змагаюсь декламації віршів з молодим поетом, з нудьгієм визнаних МС і Ганнібал Лектор. Для них олдскул — це під'їсти в контакт, для мене вініл, MPC і бумбап. У мене є пиха й талант, доконаний факт, та я не один із вас, у вас і тільки пиха. Пишу для тих, хто знає, що таке рехаб. Забиваю нотами внутрішню діру собі на біду, щоб ти не робив. Фінал один і той самий, як в серії Скубіду. Серед різних хобі, масок і імен я завжди шукав одне і те саме, те, чого не можуть дати алгоритми Тіндер. П'янкого відчуття, що мені ще хтось потрібен, чийсь респект або фідбек, зізнання в коханні, що ніколи не мине. 21 рік придумую для себе нові версії себе, але все ще чужий для цього світу. Демон, самотність зупиняє моє серце, рево, мета зникала, ніби немо, протерте серце, ніби старий денім. Та знаєш, це не душа болить, це лише моє гігантське его. Мій перший трек мав бути фітом про любов і вийти під осінь. Я радий, що цього не відбулося. Приніс жертву сотню текстів, диск один, але було ще 5 версій. Посильний вклад для самотніх дівчат і хоробрих хлопців. Покоління моно, нове покоління пепсі. Пишу для тих, хто пам'ятає, що таке 0372. Хоча яка різниця, хто має це, а та сама суєта. Сниться миска на столі, у ній липка медова кутя, там стикаються смерть і життя. Холодна земля і черв'яки в моїх кістках, багатих на фосфор. Моє тіло для них наче просфора. Я ж казав, що моє царство каркоза.
Lyrically, I'm untouchable, touchable, Untouchable.
Мене не визначають біти, хоча в мене хороші біти, по-перше, але крім того, я не кретин, не кретин на кшталт Томі Кеша, я вічно голодна акула пера, а кожен із вас папуга Кеша. О ні, мене не визначають біти, проти бачив в своїх людях Метро і Фарела. Якщо на землі пропаде все музло, то ще рік репуватиму акапела, чуєш акапела. І мені не потрібна перерва, мені не потрібна кар'єра. Читайте на пам'ять мій реп, поки я в серці слема, це мені треба. В моїх планах завести hype train, як колись завели два брата Люм'єра, це моя тема. Якщо вам нема що сказати на сцені, навіщо вам сцена? Знайомтеся, ваша екзистенційна проблема. А для жанру є рішення, у мого язика, як у Глока, нема запобіжника. Я ваш папараці 919, моя улюблена плівка для кривдника. Похоронний передзвін, рін-рін, це мій рингтон для небіжчика. Боїтесь сказати щось нове, який тоді ви реп? Міняють свої погляди синхронно з апдейтом Твіттера. Іронічно, фани Твіттера всюди бачать Гітлера, але сидять в соцмережі буквально Гітлера.
Взагалі-то я читав іншу книгу, крім Гаррі Поттера. Яку? Хроніки Нарнії.
Один солдат проти армії, так, але я командо праймовий Арні, я Кінгпін, ви ведмедики Барні і кіндери Пінгві. Ми з одного міста, але ми різні, ви в одному місці, я на своєму місці, ми різні. Я холодний, як іней, без кубан, лінксів і грілзів. Дай мені ручку і листики, я перетворююсь в грізлі. Площа мого екрана стала площею різні. Якщо коротко представитись, я Ctrl-X. Якщо йдеться про якість, я Ctrl-Freak. Якщо ChatGPT звільнить IT, то робитиму свій щит в кредит. Винесу хату для свого музла, індустрія свіжа, як сіно, а я найбільша іскра. Всі бояться біфа, я веселюсь, як Віз Каліфа. В текстах з першого диску більше імен, ніж в базі артистів Нуам. Вже майже бог Зевс, бо маю інтерес до ваших мам. Люди будуть сперечатись, чи вбили мене через рядки, чи через борги. Я готовий заплатити і таку ціну, щоб змінити правила гри. Я готовий до біфа, готовий до біфа, я вже вмикаю аерогриль. Музика важлива для душі, її не мають робити чужі, але у лівші нема душі, у лівші нема душі, у лівші є багацько слів, тому 6 треків на EP, тому 6 треків на EP.
You wonder why, every, you wonder why cocaine's up in every song.
Ми порадилися, потім я вирішив.
When music fell, cocaine righted every wrong.